Дайте мені точку опори, і я переверну світ, казав Архімед. Ми дамо вам професію, вашу точку опори, і ви зміните світ довкола себе. Серед розмаїття робітничих професій ви можете обрати електромонтер з ремонту та обслуговування електроустаткування, слюсар-ремонтник, монтажник санітарно-технічних систем та устаткування, електрозварник ручного зварювання, муляр, монтажник з монтажу сталевих та залізобетонних конструкцій, оператор з обробки інформації та програмного забезпечення, кухар-кондитер, машиніст холодильних установок та інші. Вам сюди! Чекаємо на вас!